Значить, ви приходите в баню, атмосфера чим створюється? Значить, покажу для новачків, хто, можливо, не знає. В ароматерапії є такі застосування, як аромалампа, класична аромалампа, в мене ось така, от наших керамістів зроблена. В мене ось така, зараз принцип покажу. Або ультразвукові, багато хто називає ультразвукова аромалампа, це ультразвукові дисперсійні дифузори. Ну, в мене ось такі є тут, щоб вам показати. Значить, принцип аромалампи. Він, до речі, от для бані якраз дуже добре підходить. Для бані або вдома, коли зараз виключають світло, або е, тоді, коли вам хочеться живого вогню, але не маленьке у вас приміщення, не маленьке. Все-таки аромалампи зараз вже відходять в минуле, більше використовують аромадифузори, тому що вони екологічніше, в них немає нагрівання ефірних олій, і я цьому приділю дуже велику увагу, чому не потрібно нагрівати. Принцип аромалампи ось такий. В мене, бачите, отут виходить свічечка, така от вона тройна, віконечки. Свічечка підпалюється, сюди наливається водичка, накапуються ефірні олії без всяких емульгаторів, тому що тут немає контакту з тілом. І все. І свічечка собі горить, нагріває цю водичку, водичка випаровується і повільненько молекули ефірних олій уходять в повітря. Дуже важливо, дуже важливо мати правильні аромалампи. Правильна аромалампа – це приблизно ось такі параметри в неї мають бути. Від вогню, від свічечки до дна цієї от, чашечки має бути приблизно сім-десять, ну плюс-мінус отак от сантиметрів. Якщо менше, то олійка буде кипіти, нагріватися, ну і нічого хорошого з того не буде. Якщо дуже велика відстань буде, то просто не нагріється і не буде випаровуватися, не дасть того ефекту, якого треба. І бажано, щоб ємність така була від тридцяти мілілітрів і більше, зйомна чи не зйомна, це не має значення, від тридцяти мілілітрів і більше. От. І ну, лампа не повинна мати дуже багато різних отворів, тому що просто не буде тримати тепло. дев'яносто п'ять відсотків всіх аромаламп, які продаються в аптеках, супермаркетах і де тільки не є, вони неправильні. Вони робляться просто, знаєте, керамістами, гончарами, з благими намірами, але вони не знають показників, які треба в ароматерапії, взагалі мету використання цих аромаламп. Тому звертайте увагу, є дуже такі дуже-дуже малесенькі, чуть оця чашечка буквально на чайну ложечку. Ну це ні про що, нам же треба воду, воду налити. Бувають люди, скільки я не розказую, скільки я не показую. Навіть в мене в друзях були люди, які роками упустили момент, не прийшли на навчання, а просто купили аромалампу і отут от смажили ті ефірні олії, терпіли, <laughs> терпіли цей сморід і е, взагалі Я кажу, ну як так можна було? Ну ти ж сказала, що корисно. Я дуже рада, що мені так довіряють, але будьте уважні, є техніка безпеки. Все-таки аромалампа і аромадифузор використовується з водичкою. З водичкою обов'язково. Або є аромалампи такі, знаєте, навіть і оця ємність нічого, але ну настільки вона маленька, плоскенька, що вона просто кипить, вона просто нагрівається, кипить, псується масло і якби нічого такого хорошого немає. Тому от аромалампа – це як метод, але вони, вони атмосферні, якщо красиво підібрані, да, і вони для банної кімнати можуть, ну, кімнати чи цього простору можуть використовуватися добре. Що стосується аромадифузора, ну, я сподіваюся, ну, мої то точно вже всі мають аромадифузори. У нас, до речі, дуже великий вибір хороших моделей, надійних, з хороших матеріалів. Вони також не всі е, однакові. Я під цим е, ефіром залишу вам хештег. Ви можете подивитися, я вже давала дуже-дуже детальні інструкції, розказувала, попереджала, акцентувала, як доглядати за аромадифузорами, як їх вибирати. Ну от у нас дуже є такі е, адекватні по ціні, перевірені, що вони будуть вам довго працювати, що вони не будуть смердіти, що там якісні матеріали використовуються. Це наша спеціалізація, і ми цим займаємось дуже багато років. Так. Пишете, дякувати Богу, що я вже не такий лох, і моя баня тепер буде запашна. І, і здорова, правильно, і оздоровча, я дуже рада. В лазнях часто забороняють лити розчини олії на каміння, тому правильна аромалампа – це вихід. Ви зараз, я, ми дійдемо, і ви зрозумієте, чому я посміхнулася. І чому молодці, що <laughs> забороняють лити на каміння. Дуже молодці. <laughs> Але ми давайте про аромадифузор коротенько. Аромадифузори, до речі, це ще кращий варіант для бані. Знаєте чому? Тому що він відключається сам, як в ньому випаровується вода. От чим мені подобаються для зайнятих людей зараз оці пристрої, тим, тим, що ти їх включив, і якщо вода випарувалася, вони самі виключаються. Все. Ти не мусиш за ними спостерігати, навіть якщо банщик пішов, а люди відпочивають, там яким не треба слідкувати. Аромалампа все-таки треба слідкувати, чи не закінчилась вода до того, як вже вигоріла свічка. А це красота. Вони не вогненебезпечні, навіть якщо хтось перевернув, чи воно впало, чи воно щось таке, воно просто вода вилилась, воно відключилося. Все. Це дуже класна штука. І, звичайно, тут немає процесу нагрівання. От. Ну, не знаю, я без них собі не уявляю. У мене їх тут на дачі дві штуки, вдома, мабуть, п'ять штук. Я не знаю, я без них жити не можу. Розкажіть, як ви, як ви живете без аромадифузорів. Принцип такий самий. Наливається водичка до певного рівня, накапується туди ефірна олійка, потім вибирається тут режим, вони є тут різні, може бути з таймером, без таймера, і всі вони мають світло, такі переливчаті ефекти, може бути сім кольорів, або отакі навіть і чотирнадцять відтінків можуть мати як нічник, так лампа світитися, або дуже всім подобається така психоделіка, коли переливаються ці райдужні кольори. І я знаю, що дуже діти це люблять, і тварини дуже так люблять втикати в це, як воно. Ну і дорослі, знаєте, я раджу завжди такі забігані, особливо там жінки, чоловіки знервовані. Знаєте, приходите з роботи, розрахуйте, що у вас буде рівно хоча б дві-три хвилини. Ви просто включіть його, як він переливається, і просто втупіться туди. три-п'ять хвилин, просто ви дивитесь, як пар іде, пара виходить звідси такою струєчкою, і як оце міняє кольори на райдужні. Я вам гарантую, що через дві-три хвилини це буде у вас як медитація. Ну, крім того, що ви подихали там ще ефірною олійкою, якої пахне, да? Оце от прискає трошечки струмочок тої водички, пари такої, і от воно у вас переливається. Як воно вам попереливається дві хвилини, повірте, вам полегшає. І тоді ідіть вже займатися родиною, там, хатніми справами <laughs> і там, домашніми завданнями і так далі. Спробуйте, це дуже-дуже класний момент. Зараз би, мабуть, знадобився всім. Ну от, от, зокрема, для бані будете знати, що така штука, якщо у вас своя баня, або, наприклад, ви ідете, ну і можете захопити свій невеличкий, вони є різного об'єму, різного розміру, і захопіть собі свій дифузор і зробите собі таку класну атмосферу. Можете міняти там собі, які хочете аромати.